Вітаю. Сьогодні поговоримо про те, чи стане добра новина від Служби безпеки України про відкриття справи або підозру від Служби безпеки України Фірташу та його компанії, якого звинувачують в тому, що за останні 7 років він і його поплічники відмили або вкрали української держави біля 18 мільярдів гривень. І в цій новині цікаво і пізнавально все. Тобто, от уявіть собі, ця корупційна схема в умовах, коли Фірташу оголошена підозра у Сполучені Штати Америки і низці інших країн, де він перебуває у братній Австрії, і разом з своїми проросійськими друзями та американськими адвокатами за великі гроші намагається захистити себе. Так от, практично весь цей період, 7 років, і при попередній незлочинній владі, і при нинішній чесній владі, він разом з своїми представниками в Україні спокійно заробляє гроші. І ця добра новина може стати повчальною і доброю, якщо ми зрозуміємо, що таке в політичному, економічному сенсі Фірташ. Я розглядаю це як такого своєрідного трьохголового олігархічного дракона, тому що ще дві голови в цьому спільному утворенні сьогодні достатньо впливові. Це герой України від Кучми і один з лідерів забороненої проросійської партії Юрій Бойко, який абсолютно комфортно почувається. Він не лише народний депутат, а досі впливова людина в воюючій Україні. І це Льовочкін, який вічний фаворит і друг всіх президентів. Так історично склалося, що він нікуди не зникає і він всім потрібний. Не дивлячись на те, що він один із героїв батальйону Монако, якийсь період взагалі його не було в Україні, але в якийсь спосіб, як той ж казав класик, порішав питання. І третя голова так само доволі впливова. Від цих двох голів вплив іде і на енергетичний бізнес, про який говорила Служба безпеки. Ну, там йдеться про 5 облгазів, а в мене питання, а про Київгаз ви не забули? В Київгазі спочатку керував зять другої голови цього утворення Бойко, а зараз керує чоловік сестри Льовочкіна, Юлії Льовочкіної, Вінграновський. Цей Вінграновський, який відомий як теж вихованець системи табачника Януковича, як і вся родина Льовочкіна, прославився або сумно прославився ще незаконним забудовами в Києві, коли він КМДА відповідав за культурну спадщину. І все, що незаконно будувалось в Києві-Печерській лаврі Пашою Мерседесом і багатьма іншими людьми, ну, я думаю, що за згодою цього Вінграновського відбувалося.
чоловіка Юлії Льовочкіної. А сьогодні він в воюючій Україні, як представник родини забороненої проросійської партії, далі керує Київгазом. От цікаво, чи Віталій Кличко зініціює звільнення представника теж дружньої до нього родини Льовочкіних, Фірташів і Бойків. Цікаво, чи нинішня влада скаже про те, що, власне, Інтер і канал, і його журналісти, які ще кілька років назад розповідали, що без Путіна нам не прожити і без Росії, що якщо ми не вийдемо з портретами на безсмертний полк Путіна, Сталіна і не підтримуємо побєдобєсія, то нам кінець наступить. Ну, сьогодні вони в активній роботі і підтримують чинну владу на єдиних новинах. Тож цікаво, чи ця новина від СБУ доторкнеться до складової єдиних новин Інтера. Отож подивимося, чи мова йде про ініціативу Служби безпеки, яка вирішила нарешті побороти корупційні сфери в газі, енергетиці України, чи завершиться вона знешкодженням цього троголового змія, який представляє і не лише Фірташ, а Бойко Льовочкін, і їхньої медіа-імперії, їхнього політичного і владного впливу, бо складається враження, що президенти змінюються, а ці три голови олігархічного клану залишаються вічно.